На сьогоднішній день у місті діє сто п'ятдесят дошкільних навчальних закладів, які відвідують приблизно двадцять п'ять тисяч дітей. Цей рік керівники дошкільних закладів зустріли з високими результатами. За два роки зросла кількість дошкільних місць на тисячу двісті, відкриваються нові групи та оновили роботу одного ліквідованого закладу.
Народжуваність у нас зростає, тому це питання залишається актуальним і на постійному контролі управління освіти і науки Криворізької міської ради. В нашій програмі дошкільної освіти, розрахованій до дві тисячі п'ятнадцятого року, це питання прослідковується як найпріоритетніше. Дошкільне навчання, воно розраховано на формування світогляду майбутнього першокласника і на пристосування його до тих умов, які його будуть чекати уже в шкільному житті.
У закладах створені всі умови для комфортного перебування дітей з обмеженими можливостями. Всі діти проходять обов'язкові медичні огляди вузькими спеціалістами. Під час конференції було наголошено, що на високому рівні проводяться планові ремонтні роботи у дошкільних навчальних закладах. Приємно, що підіймається рівень якості харчування. Діти забезпечені книжками, іграшками, спортивним інвентарем та іншим, що сприяє фізичному, творчому та інтелектуальному розвитку.
Найкращі заклади нашого міста, дошкільні заклади, дають нам свою базу для педагогічної практики. Співпраця в наукових досягненнях – це і участь, систематична участь управління освіти і науки разом з освітянами нашого міста в всеукраїнських конференціях, регіональних конференціях, де ми підводимо підсумки, даємо завдання на майбутнє спільної наукової роботи по вихованню, формуванню особистості сучасної дитини.
У Кривому Розі виконується міська програма розвитку освіти. Одним із її пріоритетних напрямків є надання можливості всім дітям міста отримати дошкільну освіту.